Один в'язень переживав фізичну і духовну біль, в нього була депресія, гнів і пригнічення, і прагнення помститись зрадникам своїм. І ці емоції і почуття переповнювали його. І до в'язниці він хотів легко зробити гроші, і тому крав, а люди його від цього відмовляли. І він вважав, що це єдиний вихід красти, бо він був недосвідченим. Що це єдиний вихід розбагатіти. І його друзі були крадії. І він був злий, розчарований, думав про суїцид, і лягав і прокидався з думкою про смерть. І на побаченні з дівчиною вона дала йому книгу Станіслава Юлії Салтаненко «Останні стануть першими». І він не повірив спочатку, що ця книга може йому допомогти, але потім він взяв все-таки і прочитав назву, і почав читати, і йому дуже сподобалось, історії людей його надихали і підбадьорювали, захоплювали. От. І в нього з'явилась віра, що є вихід з в'язниці все-таки. І він захотів ходити до церкви, молитись, і він почав молитись. І Бог почув його молитви, і його відпустили з в'язниці. І він пішов і він мав заплатити борг 12 тисяч доларів своїм друзям-крадіям. І він пішов на роботу слюсарем. І почав ходити в церкву, і спочатку він погоджувався з кожним словом пастирів, був смиренним, слухняним, а потім він запишався і почав пручатись. І сварився і розлучився зі своєю дівчиною через це. І потім все-таки, спустя час він вирішив покаятись, змінитись, повернувся до Бога, повернувся до церкви, і Бог його благословив бізнесом, він почав працювати сам на себе, і він знайшов віруючу дівчину-християнку, з якою він одружився, і вони разом в Одесі служать Богу і людям, проповідують. Так що це дуже крута історія, мені сподобалась. Слава Богу!